Так полюбив Бог світ, що дав сина він свого, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав вічне життя.
Так полюбив Бог світ, що дав сина він свого, щоб кожен, хто в нього вірує,
не загинув, але мав вічне життя.
Бо свого сина Бог не послав у світ, щоб судити світ.
Бо свого сина Бог не послав у світ, щоб судити світ, але щоб через нього спасся весь світ,
весь світ.
Так полюбив Бог світ, що дав сина він свого, щоб кожен, хто в нього вірує,
не загинув,
а вічне життя. Полюбив Бог світ, що дав сина він свого, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав вічне життя.
Я вітаю вас, улюблені брати і сестри, дорогі друзі, всі, хто в цей вечірній час зупинився на своїх дорогах для того, щоб почути Слово Боже, для того, щоб помолитися до нашого Господа, який вислуховує нас і який завжди є поруч з нами. Отож, текст, який я сьогодні хочу запропонувати для наших роздумів, записаний у Діях святих апостолів в першому розділі, 8 вірш. Напевно, добре знайомий для кожного з нас текст, який був проголошений досить давно, але який не втратив своєї актуальності. Отож, та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і в усій Юдеї та в Самарії, та аж до останнього краю землі.
Ці слова були сказані для учнів Ісуса Христа, були сказані самим Ісусом Христом перед тим, як Він мав їх залишити. Тоді, коли вони були розгублені, тоді, коли вони не знали, що їм далі потрібно буде робити, вони не були готові до публічного служіння. Але Ісус Христос запевняє їх цими словами: ви приймете силу. І вже пізніше в діях святих апостолів, вже починаючи з другого розділу, ми знаходимо учнів, які отримали цю силу, які вже могли йти і проповідувати, які могли звіщати Слово Боже і бути свідками Ісуса Христа. Дорогі мої, це питання сьогодні стоїть перед кожним із нас. Ми живемо в непростий час. Ми живемо в той час, коли, напевно, особливо потрібно для кожного з нас потрібна вся сила Духа Святого. Ми її маємо? В чому вона проявляється? Як вона проявляється в нас? Проявляється в мовах? Я думаю, це не головне. Коли ми читаємо дії святих апостолів, то не кожного разу ми знаходимо, що дія Духа Святого, сила Духа Святого проявлялася в мовах. Були моменти, коли це було необхідно. Були моменти, коли це було потрібно для того, щоб різні люди, різні народності почули Слово Боже, почули про любов Божу, про великі діла Божі. Але в більшості випадків ми читаємо про те, що ця сила, сила Духа Святого, яка так необхідна сьогодні нам, християнам, вона проявлялася в інших аспектах. Вона проявлялася в інших умовах і в інших ситуаціях. <clears throat> І ця сила проявлялася, перше всього, вона проявлялася в слові. В слові, яке учні говорили, в слові, яке учні звіщали. У діях апостолів, в другому розділі, в 14 вірші, ми читаємо про те, що Петро став серед тих людей, які були вороже налаштовані, став серед тих людей, які недавно розіпнули Ісуса Христа, які були вороже налаштовані до самих учнів, до послідовників Ісуса Христа. І там серед них він і його брати, його співучасники служіння, вони сміливо звіщали Слово Боже. Не щось інше, не якісь, можливо, інші промови, інші слова, інші мотиви. Вони звіщали Слово Боже. Вони говорили про те, для чого прийшов Ісус Христос, ким Він був. <coughs> І це було якраз на той момент, це було настільки необхідно почути для цих людей про результат цієї дії в словах, про результат дії Слова Божого ми читаємо пізніше, коли багато-багато людей, тисячі людей наверталися до Ісуса Христа завдяки сміливій проповіді Слова Божого. Чи готові ми сьогодні не мовчати там, де потрібно говорити, і говорити там, де це необхідно? Ми сьогодні бачимо дуже багато моментів, коли ті, хто ще вчора називали себе нашими братами, коли сьогодні вони мовчать, коли сьогодні скромно замовчують те, що відбувається в нашій країні, те, що відбувається в світі. Чи це справедливо? Чи це по-християнськи? Коли чорне ми називаємо сірим, або взагалі намагаємося про це не говорити. Коли про зло ми замовчуємо, можливо, воно пройде мимо нас, можливо, воно нас не торкнеться, можливо, це далеко від нас. Учні Ісуса Христа, прийнявши силу Духа Святого, вони сміливо говорили, нічого не боячись. І вони називали все своїми іменами. Отож, сила Духа Святого, яка необхідна християнам, вона проявляється в Слові. Сила Духа Святого, вона проявляється в справах. І сьогодні, як ніколи, церква покликана для того, щоб показувати своє місце в світі, показувати своє місце в суспільстві. Як ми це робимо? Читаємо у Діях святих апостолів, 3 розділ з 1 по 10 вірші. Це текст, який говорить про уздоровлення кривого біля Красних воріт. Двоє учнів ідуть до храму. І, побачивши цього чоловіка, вони зупинилися біля нього. Він дивився на них, він чогось від них очікував. Що вони зробили? Ми читаємо про це у 3 розділі, коли Петро та Іван на 9 годину молитви йшли разом у храм. Вони зупинилися біля цього чоловіка, і те, що вони сказали, це була справа, це було діло, яке звершене в ім'я Ісуса Христа. І Петро говорить: у ім'я Ісуса Христа Назарянина, устань та й ходи.
Знову таки, про результат цієї події ми читаємо далі. Народ бачив, як ходив він та Бога хвалив. Народ бачив це і дивувався. І, напевно, у багатьох людей виникала ось ця думка. Хто ж ці двоє? І про кого вони проповідують, і в чиє ім'я вони це роблять? Петро та Іван. Вони мали силу Духа Святого для того, щоб творити діла в ім'я Ісуса Христа. Добре, коли сьогодні люди, які дивляться на нас, дивляться на ті діла, які ми робимо, і вони роздумують про Божу любов, роздумують про Боже милосердя. Погано, якщо наші вчинки, наші слова не приводять їх до роздумів про велич Божу. <clears throat> Сила Духа Святого, вона проявляється в молитві. Знову таки, в Дії святих апостолів, ми сьогодні всі тексти беремо із Дії святих апостолів, в 4 розділі говориться про ув'язнення Петра та Івана і говориться про молитву перших християн. Говориться про те, наскільки ревно вони молилися і наскільки ревно молилися учні. І завдяки цій молитві, завдяки ревній молитві, стіни розсуваються, засуви відпадають, двері відкриваються, окови спадають. Наскільки сьогодні сильні наші молитви? Я не кажу, що на кожну нашу молитву без розбору ми повинні отримати позитивну відповідь і отримати її прямо сьогодні. У Бога можуть бути свої плани стосовно нашого життя. Але наскільки гарячі сьогодні наші молитви? Чи, можливо, вже за деякий час переживань, страждань нашого народу ми втомилися молитися? Сьогодні говорять про те, що уже світ втомився від України. Дорогі мої, ми, як християни, не повинні втомлюватися в наших молитвах. Сьогодні Бог може вести нас різними дорогами. Бог може повести нас в різні країни. Не залежить від того, в якій країні ми знаходимося. Не залежить від того, де ми живемо.
Ось та сила Духа Святого, вона залежить, чи там, де ми є, ми є світлом, чи там, де ми є, ми слухняні голосу Божому. Сила Духа Святого в нашому житті, вона проявляється в нашому послуху. Пам'ятаєте історію Пилипа? Дії святих апостолів, 8 розділ, 26-27 вірші. Він почув голос Божий, який говорив до нього: «Іди на дорогу, яка порожня». Дорогі мої, можливо, сьогодні ми думаємо про те, що Бог нас має посилати туди, де ми зразу бачимо результат. Бог нас має посилати туди, де для нас все зразу ясно і зрозуміло. Пилип відправляється на дорогу, яка порожня. Але на цій дорозі він зустрічає євнуха. І про результат цього послугу ми читаємо трошки пізніше. Ми читаємо про те, що і євнух, який був скарбником цариці Ефіопської, він покаявся, він там же прийняв хрещення, охрестився і з радістю продовжив свою дорогу. І далі він звіщав Слово Боже через послух Пилипа, який, не задаючи лишніх питань, він пішов на дорогу, яка була порожня на той момент. Дорогі мої, наша сила проявляється в нашому послуху Слову Божому. Наша сила, вона в любові один до одного. Вона в любові один до одного, тому що, знову-таки, в діях святих апостолів ми читаємо про те, що перші диякони, вони були вибрані для того, щоб служити, щоб ніхто не був занедбаним, щоб ніхто не залишився осторонь. <clears throat> Були вибрані диякони, але саме головне, що церква, вона перебувала в любові. Вони служили один одному. Дорогі мої, сьогодні це питання до кожного з нас. Наскільки сьогодні ми готові служити? Наскільки сьогодні ми готові допомогти? Наскільки сьогодні ми готові пожертвувати, можливо, собою для того, щоб велич Божа проявилася в нашому житті? Ще раз хочу нагадати ці слова. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і в усій Юдеї та в Самарії, та аж до останнього краю землі. Питання, яке кожен має поставити для себе. Я, там, де я живу, там, де Бог мене поселив сьогодні, я є свідком Ісуса Христа чи ні? Питання, на яке кожен має дати відповідь. Амінь.